Війна в Україні майже два роки, і вона безжальна і жорстока. Зруйнувала життя українських сімей, зруйнувала домівки та мрії. Шлях до перемоги йде через смерті наших захисників, наших героїв. Моя розповідь сьогодні про Володимира Сірого, нашого героя. Це мій Вовчик, мій коханий, моя доля, моє життя. Але це життя забрали у мене. Так говорить про свого чоловіка Володимира Сірого Ірина, який загинув у Білогорівці на Луганщині. Це сталося одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого.
Наша доля нас звела разом. Я взагалі вважаю, що це от, мій чоловік – це моя доля. Моя доля, і просто війна забрала не тільки чоловіка, вона вбила не його, а мене. Він дуже добрий, дуже ввічливий, просто саме найкращий чоловік у світі. Я вважаю, що просто таких людей, як він, немає на цьому світі. Мужній, відповідальний. Відповідальний не тільки е, от за своїх рідних, близьких, а за всіх людей і за всі справи, які він береться у своєму житті, за які він брався. Всі, які найгарніші слова і найдобріші, це можна сказати про нього. Дуже відповідальний, мужній, завжди першим йшов в бій. Е, навіть побратими про нього говорили, що от, е, в нього позивний Вовк, і вони казали: ти вовк, а ми твої вовченята. Тобто, от, е, що можна, може входити в поняття вовк? Вовк – це отакий мужній, веде свою зграю за собою. Отак і мій чоловік. Він вів свій підрозділ, свій взвод за тобою, за собою просто. Дуже, от, він ніколи нічого не боявся в своєму житті. От настільки він був молодою людиною, він завжди йшов попереду, завжди, прикриваючи своїх побратимів, своїх рідних і віддав життя за всіх нас. Він для мене був всім. Він для мене замінив мені батька, замінив мені просто всіх в моєму житті. І зараз мені дуже без нього важко. Це просто найголовніша людина в моєму житті була.
Був такий випадок. До них на фронт приїхала знімальна група, і під час зйомок відбувся авіаційний удар, і Володимир прикрив собою журналіста.
І Вова, мій Вовчик, я його так називала, Вовчик. От вовк, бачите, все от так пов'язано. Вовк, Вовчик, от такий от він мужній, як вовк і його зграя. Е, і журналіст здійснював зйомку. Журналіст, це був, ну, чоловічої статі, чи чоловік, і навіть він написав пост, що я в той момент, коли він мене прикрив рукою, я ж чоловік, якби я не зрозумів, навіщо мене от воїн захищає. А він каже, це інстинктивне таке от, е, відчуття військового, який захищає свою державу, от, здійснити захист і прикрити абсолютно цивільну людину.
Ось такий він був, він не боявся за себе, да, тут є в першу чергу. Якби будь-яка людина, вона десь повинна хвилюватися в душі і всередині за своє життя.
За себе.
А він, у нього не було, він от був такий, він пробивав просто стіну, він йшов попереду. Він, він не боявся, от просто я вам, ви щоб знали його, спілкувалися з ним, і от можна навіть побачити в інтерв'ю, як він розмовляє, як він спілкується і говорить, розказує. Він не боявся абсолютно. Навіть його побратими, Богдан, позивний бармен, це його бойовий медик бувший, він розповідав, що він, ну, він отакий був мужнім, дуже добрим, він ніколи нікого не залишав. Завжди йшов попереду і за ним йшли всі.
Мене звати Богдан, мій позивний Бармен. Я колись був в свій час бойовим медиком взводу, де був командиром взводу старший лейтенант Сірий Володимир Дмитрович. Він був справжнім чоловіком, він був мужиком, він був патріотом своєї землі, він був люблячим чоловіком. Без таких офіцерів, як він, дуже важко на фронті. Дуже-дуже важко. І я скажу одне, що він реально герой, герой України. Він повів за собою людей, пожертвуючи своїм життям. І герої не вмирають, і він для нас ніколи не помре. Слава Україні!
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України від п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року орденом за мужність третього ступеня нагороджено Володимира Дмитровича Сірого посмертно. Ірина, я знаю ще про те, що ви збираєте підписи для того, щоб Володимир отримав звання Героя України.
Так, на сайті президента я створила петицію про надання Героя України посмертно моєму чоловіку. І наразі нам залишилося сорок днів, щоб зібрати. І залишилося з двадцяти п'яти тисяч, залишилось зібрати три тисячі. Тобто, можна сказати, це не така вже велика кількість. Я звертаюсь до усіх небайдужих людей. Підпишіть, будь ласка, петицію моєму чоловіку. Адже він справжній воїн. Він віддав життя за нас, за наше мирне майбутнє, за наше життя. І я просто дуже благаю кожного підписати петицію моєму чоловіку. Не будьте байдужі. Просто такої людини немає взагалі у цьому житті. Хто його знає, то зрозуміє, про що я кажу.
Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті, ніби голуб у небесах, а вдячність за їхній подвиг житиме у серцях українців. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.